11 листопада 2023 року до депо Житомирського трамвайно-тролейбусного управління завітала група молодих людей. Це любителі електротранспорту України. Вони знають про різні марки тролейбусів і трамваїв практично все. А мета їхнього гостювання в Житомирі — покататися вулицями міста на орендованому легендарному тролейбусі ЮМЗ Т1, який випускався з 1992 по 98 рік. В народі цей тролейбус називають гармошкою.
Ми починаємо поїздку екскурсійну на тролейбусі ЮМЗ Т1. Величезне дякую Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінню за те, що вони пішли нам на зустріч, організували цю екскурсію. Конкретно ця машина 2065 98 року. Ви знаєте, тролейбуси моделі ЮМЗ Т1 випускалися із 92 по 98 рік на Південному машинобудівному заводі. У місті, тоді він був Дніпропетровськ, зараз це місто Дніпро. Як кияни позбулися цієї моделі тролейбуса 13 років тому, у 2010-му. І тому для нас тим цінніша залишилась та машина, що залишилася тут у Житомирі. Конкретно у світі залишилося 8 ось таких машин ЮМЗ Т1, з них 5 у Дніпрі, 2 у Житомирі тут і одна у Кишиневу, столиці Молдови. Всім бажаємо приємного відпочинку. Я один із багатьох любителів електротранспорту. Як бачите, нас тут багато таких, тут багато діючих водіїв, багато просто любителів транспорту. Справа в тім, що таких машин в світі залишилось усього 8, і нам було дуже цікаво проїхатися саме на ось такій машині у такому форматі, тобто взяти в орендовану поїздку. І такі заходи відбуваються доволі часто у різних містах. Недавно було у Рівному на музейному тролейбусі, були до війни і в Києві, і багато де, коли саме транспортні любителі, і в тому числі працівники, збираються на так звані покатушки, такий захід ми називаємо покатушки, і, власне, спілкуємося, фотографуємося, катаємося і класно проводимо час. Тут присутні водії з Києва, Рівного, Тернополя, Івано-Франківська.
Працюю водієм тролейбуса восьмий рік. До того входив в цю прекрасну спілку поціновувачів електротранспорту і зв'язав своє життя з своїм хобі, з тролейбусами.
Сьогодні катаємося саме на ЮМЗ Т1. Дякуючи саме цій моделі, я став колись любителем електротранспорту, бо вони мене в дитинстві дуже сильно вразили.
Працюю в Тернополі інженером контактної мережі, по сумісництву водієм тролейбуса. Приїхав в Житомир покататися на цьому ЮМЗ, тому що це вже рідкість ностальгічна така.
Керують тролейбусом ЮМЗ Т1 водії Житомирського ТТО, подружжя Микола та Людмила Бернацькі. «Покатушки» – це не просто прогулянка тролейбусом маршрутами Житомира. Це ще й зупинки в гарних місцях, де любителі електротранспорту роблять фотосесії на пам'ять, у тому числі й на тлі самобутньої архітектури нашого стародавнього міста.
Вже з дитинства мріяв про тролейбуси, от маю можливість на екскурсії сфоткатись на цьому, біля цього шикарного дві номера гармошки. І це я з дитинства дуже сильно мечтав, це вже в Рівному, сам з Рівного, вчусь на тих курсах, вже нарешті курси на тролейбус почали, вчусь на водія. Дуже довольний, екскурсія, поїздка шикарна. Коротше, всім довольний.
З дитинства цікавлюся електричним транспортом. Сам працюю водієм, водієм-інструктором в себе в своєму рідному місці, ну, водієм тролейбуса безпосередньо. Ось, дуже подобається мені даний захід. Досить цікаво, досить цікава модель тролейбуса ЮМЗ Т1, яких, на жаль, на превеликий жаль, як і в Україні, так і за кордоном залишилося дуже мало. Ось, досить цікавий захід.
Мене звати Андрій Демчук, більш відомий в транспортних кругах як транспортник ЗТ. І по факту це мої далеко не перші покатушки, але в першу чергу покатушки — це більш про емоції, про можливість зібрати людей майже з багатьох куточків України. І цей красень сьогодні виповняє нашу функцію того, щоб ми максимально швидко та комфортно переміщалися по місту та отримували максимальну кількість емоцій. Я вважаю, що такі збори, вони досить таки важливі, оскільки не кожен день ти бачиш таких людей, як бачиш зараз. Вони працюють у досить таки різних професіях, у досить таки різних профілях, але, по-перше, їх об'єднує одна річ – це любов до от таких от подібних машин, до громадського транспорту, до таких от подібних машин.
Незважаючи на не дуже привітну погоду, настрій у молодих людей пречудовий, тож покатушки в Житомирі вдалися.